Друзі, вітаю. Читаю новини. От дивіться, новий термін. Виправна колонія для бежевих мам. На Київщині продають житло з інтер'єром на максимум. Ну, тут мова йде про наступне. Я коротенько вам повідомлю. Значить, хто такі бежеві мами? Це для мене новий термін, тому я хотів вас порадувати і щоб ми разом <laughs> це зафіксували. Значить, бежева мама — це жінка, яка в кольоровій гамі намагається всюди, от в інтер'єрі, в одязі, всюди, всюди використовувати бежевий колір. Значить, чому <laughs> тут тролінг такий, виправна колонія? Ну, тому що використали яскраві такі насичені кольори в інтер'єрі. Тут і темно-синій такий, не темно-синій, а такий яскраво-синій. От у нас тут в нашому спейсі колір індіго ми використовуємо, він такий темний, темний, а тут прям от яскравий, яскравий такий. Далі, значить, використали такий пурпурний колір такий, знаєте, ну, тобто відтінок червоного такий, прямо їдкий такий, ну, ніби отрутний <laughs> такий, знаєте. Далі. Значить, ну, давайте так. От на психіку людини це впливає на нормальної людини досить такий потужний вплив, тому що ми використовуємо смарагдовий, темно-синій індіго, такі помірні кольори і безпечні, скажімо так. Отут колір бургунді, вони всі такі являють із себе кольорову гаму безпечних кольорів. Тобто у нас як меблі безпечні, так і кольори безпечні. А тут і бежевий колір, він такий найбільш безпечний. І з цього приводу я думаю, що ми зробимо оцю функціональну нашу модель в кольорі бежевий. Правильно, не будемо нікого дратувати, змусимо <laughs> мам радіти і дітей також. Дякую.